Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 14 вересня. Поговоримо про інтерв'ю Алли Пугачової російській журналістці Катерині Гордєєвій. Так, я знаю, що хтось уже закочує очі. Знову росіяни в нашому інфопросторі. Я особисто проти того, щоб навмисно тягнути російських діячів в український дискурс. Але ми живемо у світі, де кожен обирає, що дивитися чи слухати. Головне – робити це з критичним мисленням і серйозною інформаційною гігієною. Отже, чому це інтерв'ю гудить в Україні? Давайте розбиратися. Одразу попрошу вас підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та залишати свої думки у коментарях. Так ви підтримаєте розвиток і цього ресурсу, і українського Ютубу загалом. Дякую. Отже, Алла Пугачова, легенда радянської естради, дала перше велике інтерв'ю після втечі з Росії у 22-му році. Розмова тривала майже 4 години. Вона розповідала про своє життя, кар'єру і, що важливо, війну. Інтерв'ю стало вірусним. Воно зібрало мільйони переглядів на YouTube, буквально за лічені дні. Пугачова назвала вторгнення Росії в Україну шоком. Вона сказала, що це несправедлива війна, викликана ілюзорними цілями. За її словами, Росія стала парією, власне, на міжнародній арені, а її громадяни страждають через амбіції влади. Також Пугачова висловила жаль через загибель російських солдатів. Мальчиков жалко. Мовляв, вони гинуть за марні ідеї. Ще одна гучна заява стосувалася Путіна. Пугачова зізналась, що колись захоплювалась ним і навіть голосувала за нього. Але тепер вона бачить його іншою людиною, чия політика приносить біль. Росію вона порівняла з комунальною квартирою, де немає свободи. Цікаво, що вона розкритикувала провоєнних діячів, як от режисера Нікіту Міхалкова чи співака Шамана. Їх вона звинуватила у лицемірстві. Пугачова також згадала про цензуру в Росії. Вона розповіла, як артистів змушують підтримувати режим. Сама ж попросила позначити її іноземним агентом на знак солідарності з чоловіком Максимом Галкіним. Окремо вона вибачилась перед вдовою чеченського лідера Джохара Дудаєва, назвавши його порядним. Це був несподіваний момент, який викликав дискусії. В Україні це інтерв'ю спричинило справжній інформаційний вибух. Усюди обговорюють Пугачову. Чому? Бо її слова – це нібито удар по Кремлю від людини, яка десятиліттями була символом російської культури. Але реакція в нас неоднозначна. Дехто в Україні захоплюється її сміливістю, називають заяви вражаючими. Нібито навіть російська еліта починає відвертатися від війни. Українські медіа підкреслюють її заклик до патріотизму через критику влади. Це резонує з нашим досвідом боротьби. Українці ділилися уривками, особливо вибаченнями перед вдовою Дудаєва.
Але для багатьох це стало знаком, що Росія не Пугачова, а Раша визнає свою історію агресії. Особливо старше покоління, яке виросло на піснях Пугачової, сприйняло її слова тепло. Для них вона жива легенда, яка нарешті сказала правду. Є думка, що її вплив може похитнути підтримку війни в Росії. Хтось навіть називає її голосом совісті. Перегляди в Україні б'ють рекорди, а хештеги на кшталт інтерв'ю Пугачової заполонили мережі. Але є й інша сторона. Багато українців, особливо молодь, сприйняли її слова з таким скептицизмом. Чому ж? Бо Пугачова мовчала до 22-го року. У 2014 році, звичайно, вона підписала петицію проти переслідування музиканта Андрія Макаревича, який критикував анексію Криму. Але ця петиція була м'якою, майже декоративною. До того ж вона отримувала нагороди від Путіна, зокрема орден за заслуги у 2014 році. Для багатьох це виглядає як зручна зміна позиції, коли запахло смаженим. Слова Пугачової сприймаються як запізнілі. Вона роками отримувала вигоду від системи, яку тепер критикує. Пишуть, що вона втекла, бо стало небезпечно, а не через принципи. Є також питання до її сім'ї. Наприклад, Максим Галкін виступав у Криму після анексії. Це не додає їй балів в очах українців. Ця поляризація показує, як ми в Україні сприймаємо російських діячів. З одного боку, хочеться вірити, що навіть серед росіян є голоси проти війни. З іншого, ми не можемо забувати, що багато з цих голосів мовчали, коли Росія анексувала Крим чи починала війну на Донбасі ще в 2014 році. У Росії інтерв'ю розкололо суспільство. Прокремлівські діячі, як от речниця МЗС Марія Непросихаюча Захарова, назвала його базаром лицемірства. Державні засоби масової інформації звинуватили Пугачову в зраді. Мовляв, вона роками жила за рахунок Росії, а тепер критикує її з-за кордону. Натомість антивоєнна частиночка росіян вважає її сміливою. Блогери пишуть, що вона стала символом протесту. На пострадянському просторі реакція загалом то позитивна серед тих, хто проти війни. В Азербайджані хвалять її за щирість і згадку місцевих діячів. У Молдові ЗМІ назвали її голосом проти агресії. У балтійських країнах, там Латвії, Естонії, інтерв'ю сприйняли як знак культурного зрушення. Але проросійські групи називають її західною маріонеткою.
У Білорусі та Казахстані перегляди також високі, що показує інтерес до її слів. Ці реакції підкреслюють, що Пугачова залишається культурним символом не лише для Росії, а й для всього пострадянського простору. Але її слова сприймають через призму місцевих реалій. То що ж нам із цим усім робити? Та нічого. Пугачова роками мовчала, коли Росія починала агресію. Її нагороди від Путіна, її комфортне життя в Росії – це факти, які не зітреш. Її нинішня позиція виглядає щирою, але чи не запізно? Україні не потрібні герої з Росії, які прокидаються, коли їм стає тісно. Такі герої потрібні самій Росії для того, щоб відвернути саму ж Росіюшку від самознищення. Дякую, що дивилися. Пишіть у коментарях, що думаєте про це інтерв'ю Пугачової та про реакцію на нього. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі і слава Україні!